Микола Кочерга. Оповідання "Тінь ластівки". Розділ 1. Сьогодні я бачив його вже вшосте. Сивий, загорілий чоловік висохлими долонями час від часу поправляв неслухняне волосся, сидячи на потертій лавці автобусної зупинки. Його карі очі втомлено споглядали сіру, невмовкаючу суєту розпаленого липневим сонцем містечка. Спека невидимою колючою рукою вигрібала з голів мізки, та, незважаючи на це, незнайомець непорушно горбився під її вогнем. Мене почала їсти цікавість. А вона вже давненько приплямкувала моїми здогадками про цього дивака, та сьогодні її апетит, схоже, став зовсім озвірілим. Закинувши подалі за хребет усі вагання, я зовсім випадково присів поруч на розпечені дощечки лавки. Над нами тріскучими блискавками металися ластівки. Так їм хотілося, бодай на мить, остудитися. Останнім моїм ваганням вертілася думка: а що якщо він божевільний? От божевільний і все. Може, у цьому вся причина його сидіння тут. А я зараз виявлюсь вузьколобим бовдуром, який суне свого носа куди не слід. Спека, промимрив я, зіщулено зиркаючи на невгамовних ластівок. Чоловік лишався непорушним. Здавалося, він остаточно закляк, вдаючи з себе засушеного тисячі років тому метелика. Місто гуло, виблискувало склом авто, шаркало підошвами, вигукувало голосами, що пливли над розпеченим асфальтом, мов медузи. Може, він глухий, і не встиг я домислити цей здогад, як раптом над нами, майже торкаючись крилом наших голів, метнулася ластівка. Її тінь, ледве встигаючи за своєю господаркою, написала дивний ієрогліф на обличчі незнайомця, закривши на тисячну долю секунди сонце.
І зникла. Мов прокинувшись від доісторичного сну, чоловік вдихнув і повернув до мене голову. Що? Спека замучила, кажу, відповів я, зрадівши, що маю справу з живою людиною. Якби тільки спека, видихнув мій співбесідник, сумно опустивши засмучені очі на курний асфальт. Аби ж, слухняно погодився я заради продовження розмови і, ловлячи мить, спитав простодушно. А ви на когось чекаєте? Дивлячись кудись перед собою, у контурі власних думок, він мовив: Я завжди чекаю. Мій розпечений спекою розум, схоже, почав скочуватись важкою сталевою кулькою у так званий глухий кут. А взагалі, навіщо воно мені знати про те, чого цей дивак печеться кожного дня на цій зупинці? Ми всі чогось чекаємо, несподівано повів він далі. Це означало, що діалог все-таки не закінчився.